Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України.
День, до якого ми йшли століттями боротьби і втрат. Конституція – це не тільки про свободи. Конституція – це про відповідальність. Нашу відповідальність перед Батьківщиною і Україною. Дякую величезне Збройним силам, захисникам і захисницям.
Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою від Львова і до Луганська.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.